Доброго дня! Сьогодні хочу розказати лекцію, коли нам наша там двох, двох з половиною, трирічна там і більше дитинка говорить постійно: давай що-небудь купимо. Отже, поїхали. Що це взагалі таке, про що ми будемо говорити? Це коли ви виходите на прогулянку, а дитинка вам постійно каже: давай підемо у ту кав'ярню на какао, давай підемо там у А Т Б, купимо там мені там якийсь смаколик, давай підемо там у Аврору, купимо там якусь де там цю дешеву китайську іграшку. І це виходить щодня. Або от ми не можемо з дитиною там піти нормально там у супермаркет, вона вічно щось просить, не можемо там ні, нікуди піти вічно, це солодощі, якась там, да, там ця от, так звана мусорна їда, там чіпсики, там, ну, щось там, вафельки, там, ну, що завгодно, да, або ці неякісні взагалі іграшки, які просто там мотлох, да, ми їх потім викидаємо, вони ламаються в той же день у нас. Да? Давайте про це е, все поговоримо. Е, що це взагалі ну, значить? Це значить, от коли у нас з дитинкою так от сформувалися, це може бути і ритуали у неї, це може бути і звичка, і це може навіть у неї вже сформуватися рефлекс, коли вона е, йде мимо кав'ярні, в неї вже там слина може виділятися, так, це вже умовний рефлекс, коли там хочеться, да, там щось смаколиків. І взагалі давайте, по-перше, вирішимо, що таке, да, споживання. У нас вже двадцять перше сторіччя, і взагалі у нас така сформувалася, да, у нас от у європейській країні культура споживання, ми самі споживаємо дуже багато, і ми постійно купуємо і офлайн, і офлайн щось, ми споживаємо всі товари, послуги, ну, у нас така епоха. І взагалі, давайте, по-перше, розберемося для себе, чи це норма чи ні, тому що немає такого там ні у психіатрів, там, ні у кого, що надмірне споживання якихось товарів та послуг – це не психічний розлад, ну, якщо він там не за собою там якісь депресії, панічні атаки не підтягує, то це просто ок. Якщо ви щодня, наприклад, ходите у кав'ярню, це не є поганим взагалі, або щодня ви ходите в А Т Б. Можна бути, ну, прекрасною здоровою людиною і ходити щодня в А Т Б. Тобто ви, будь ласка, на сімейній нараді там, з чоловіком, да, хто ще з вами проживає, ви от вирішите для себе, чи це для вас ок взагалі, чи це не ок. Якщо це вам не комфортно, то ми з цим щось будемо робити. Але якщо так і ви самі розслаблюєтесь, да, у вас там вторинна вигода від цього є, але якщо і ви хочете щодня ходити в А Т Б, і ви до народження дитини теж щодня ходили в А Т Б, да? Ну, це ваш стиль життя, образ життя, і вам це окей, то не треба е, слухати там людей, які вам кажуть, що це не норма, або там десь ми в інстаграмі побачили, це не норма. Ні, ну це норма саме для нашої сім'ї, да, кудись ходити щодня там, або щось купляти навіть часто. Тобто немає якихось таких, ну, вказівок, як часто ми повинні ходити до кав'ярні, до цих Аврор, до цих магазинів, там, до ларьків, там, ну, що там напої там у нас, ну, що от біля дому, от у нас на тих маршрутах. Тобто, якщо для нас це окей, ми можемо навіть далі не дивитися це відео, але подивіться до кінця, тому що у кінці там буде декілька у нас про фінансову грамотність і про ціле, цілеспрямованість у дитинки, ну, тобто там є цікаві моменти. Е, тому, якщо це нам не окей, да, ми зрозуміли, ми, для нас це зачасто, да, нам не окей е, цей мотлох купувати, да, там, або все ж таки багато солодкого, або взагалі на це все виходить там дуже багато грошей, да, нам це не окей, ми щось будемо робити, тоді ж будемо розбиратися. По-перше, давайте проаналізуємо причини, чому дитинка у нас так просить, да, мам, давай щось купимо. Вона може бути банально голодна. Наприклад, ми йдемо на прогулянку, але ми зранку поснідали, бага-, довго збиралися, да, ну, як завжди, хочеться ж і прибратись, там, і що, ну, і дитина хоче і погратись, там, ми не встигли помитися, і так далі, і так далі. І ми просто виходимо на вулицю голодні, не взяли перекус, або взяли не те, що вона хоче, і так далі, і так далі. І вона просто голодна, і коли вона голодна, а тим більше, що там смачно, да, там солодко, вона просить нас. Тобто тоді треба скоригувати наш, наші ритми, коли ми їмо, коли ми перекушуємо, да, у нас там три-чотири прийоми їжі, один-два перекуси. Це після року вже і до, там, до, до, до самої школи, і після школи. Тобто дітки повинні їсти часто. Я дуже часто бачу на вулиці діток, які там, ну, без перекусів, навіть без води, або просто вафля без води. Ну, так не треба, у вас повинно бути при собі там горішки, яблучко, там, вафелька, але там бажано не солодкі, да, якісь там, там, ну, все, все, що завгодно, все, що ви е, їсте, що ви звикли. Також ще причина може бути, це дитина у вас шматочник, да, тобто вона звикла шматочничати, да, великих прийомів їжі нема, там, де гарнір у нас, м'ясо, ну, те, що у нас е, жири там, да, корисні, це, що нас насичає надовго, а вона там щось перехопила там е, в день, там, бутербродик замість обіду, да, повноцінного, потім вона вже через півгодини хоче їсти і, ну, знову ж таки хоче їсти, тим більше, що вона звикла щось постійно собі там сирочок, творожочок, там щось закидувати, да, і отак от вона е, живе весь день на таких от шматочках.
Теж проаналізувати. Або це може бути у нас навіть звичка, да, кудись ходити. Така от щодня ми ходимо, ходимо, і тоді, ну, звичайно, і ми, і дитина, ми також, у нас наш мозок, він звикає щось робити. Ми це просто робимо на автоматі, теж це може бути звичка. Також може бути причина нудна на прогулянці. Наприклад, ми йдемо на майданчик, там немає діток, а дитинка там любить, ну, хоче з дітками спілкуватися, там може бути е, нецікаві там вже її качелі, їй там вже набридло, там, або щось, щось таке. Тому треба урізноманітнювати наші прогулянки, може кудись виїжджати, може там думати, розширювати і так далі. Там пішки, на візку, на машині, там будь-що на вже громадському транспорті можна кататися, тобто якісь нові місця. Більше, що зараз літо. Також це може бути звичка до швидкого дофаміну. Звичайно, і оці іграшки, і солодке, це дофамін, да, от і моя лекція про дофамін була, мозок, ну, коротенько, мозок хоче щось хорошого і не хоче щось поганого. Тобто мозок хоче вижити і не хоче не вижити. Купити смачненьке какао – це про вижити, да, це про хороший мозок, звичайно, цього хоче. Тим більше, що воно дуже радує, дуже одразу підіймається рівень гормонів, так, на дітях це взагалі кажуть, що вони там з'їдять тортик і стрибають там, да, до гори, там не можуть і заснути. Тобто це бажання швидкого дофаміну, але цей швидкий дофамін також він працює у комплексі. Якщо вдома дитинка дивиться багато мультиків, вона звикає до швидкого дофаміну, так? І потім це е, дає свої наслідки і на бажання солодкого, і на вулиці, і вдома. Тобто вона хоче більше цього дофаміну, швидше, хоч не хоче там нічого робити для цього, а треба там, може більше там займатися, там пазли збирати, да? Тому що ми, коли збираємо пазли, це теж дофамін, але він вже не швидкий, дитина до нього там намагалася, старалася, йшла до нього довго. Так, далі це може бути як спосіб отримати батьківську любов. Тобто, щоб батьки показали, що дитинку люблять, що або просто да, їй уступили, да, все ж таки пішли у магазин, вони там обрали самі, тобто це якийсь спосіб. От подумайте, чи додаєте ви їй просто безумовної любові, чи кажете ви, чи обіймашки, чи у вас час з дитиною, як це все налагоджено. Може, у звичному житті ви її там постійно сварите, постійно вона там у вас все робить не те, а так вона компенсується. От думайте, це ж про це. І також ще остання причина – це альфа-домінування, це коли дитина у нас у альфі. Це теж буде там окремі лекції про це. Це коли, ну, коротко, це коли у нас дитина, у нас прихильність переворачується, да, з ніг на голову, і дитина у нас стає головною, а не батьки. Дитина тоді каже, що їй їсти, де їй гуляти, що з нею робити, там, і так далі. Тобто такий командир в домі. Це неправильна є така постановка. Дитина у нас ніколи не головна, да, батьки головні завжди.
Е, і навіть там бабуся не головна, тобто головні батьки, тато і мама. Ми дорослі, дієздатні особи, да, повністю. Тому ми головні, а дитина залежна. Залежним бути непогано, якщо ти дитина, і якщо це все правильно, да, і тому, і тому і люди потім виростають, які там бояться залежності, бояться там піти у роботу у найм. Ні, це все непогано, якщо правильна залежність, здорова залежність, то це є навпаки, да, умовою для розвитку дитини. Це все перевірити і для себе от, уяснити причину цього. І далі розбираємося. Які у нас, да, види покупок бувають? У нас бувають покупки солодкі, напої, да, якісь там вафельки, хрустики, так, junk food. Далі це там чіпсики, якісь теж, ну, якась така їжа, там картопля фрі, да, оці там фастфуди, така їжа, котра там, ну, не, не супер, <laughs> да, там збалансована. Далі можуть бути такі е, музейні експонати, да, там кіндери там збирати, да, там якісь ще аналоги їх. Є просто китайські іграшки, да, з Аврори, там якісь вони в пакетиках, там конструктори, машинки, там лялечки оці, вони теж там колекціями бувають, там тваринки якісь м'які, і там інші товари ще якісь. Ось, тобто теж ем, проаналізуйте, які товари, ну, ви купуєте, які, ну, чи вони взагалі вам, ну, потрібні, наприклад, да, чи, ну, що, що, що вони вам дають, і взагалі, як їх, ну, потім зберігати, якщо ми все ж таки купуємо. Ну, наприклад, от кіндери і інші колекції, їх треба зберігати, ну, поламані завжди ми викидаємо, зберігаємо їх там або на красивих полочках, або там у охайних коробочках, тобто це потім, от, як з ними гратися, їх треба, ну, охайно зберігати, не перемішувати там з конструктором, не перемішувати там з іншими якимись іграшками, їх можна там і для рольових ігор використовувати, і просто, щоб вони красиво стояли на, на полиці, але, ну, теж це не повинно становитися смітником. Да? Щодо китайських іграшок, як ми їх купуємо? Ми дозволяємо дитині самій обрати цю іграшку і не впливаємо на її вибір. Вже там з двох років ми вчимо дитину вибирати саму, вона може вибрати найгіршу іграшку, взагалі таку, ну, там, дурнувату якусь там іграшку, антистрес, там вона і дешева, і погана, і неякісна, але це вибір дитини, ми повинні його прийняти, і так, от, будь ласка, я тобі, ну, дозволяю купити іграшку, обирай сам. Хай дитина сама обирає, вона з цією іграшкою буде гратися дуже активно, може через три дні вона про неї забуде, може вона її зламає взагалі у цей день, але, ну, ось це теж етап таки дорослішання, обирати самому ці іграшки.
Вони зазвичай, да, дешеві, тобто це, ну, не, не болісно, да, для нашого гаманця. Е, ну і е, солодкі напої, да, ця джанк-їжа, е, ну, теж думаємо, що взагалі по ВОЗу у нас до двох років, да, солодке заборонене. Потім ВОЗ там рекомендує мінімізувати його. Але все ж знову повинні розуміти, що просто мінімізувати або, ну, там, якихось точних рекомендацій немає, скільки цукру взагалі може там дитина трьох, там, чотирьох і так далі років. Це взагалі від того залежить, що ми взагалі їмо вдома, який у нас харціон збалансований вдома чи ні, що, що ми їмо в, в, в останній час. Також ми не забуваємо, що ці цукри, вони є і у фруктах, там, і у меді, і молоко – це теж цукри. Ну, тобто цукор – це не тільки солодощі, і ми взагалі повинні розуміти, скільки впродовж тижня ми їмо і що ми їмо. І дійсно там іноді можна і картоплю цю фрі з'їсти. Це не е, от якесь її демонізування, ні, це сміття, не можна таке їсти. Ні, це не сміття, це просто така їжа, і майонез, і картопля фрі. Ну, вона е, корисна чи вона не корисна, тут вже немає такого поняття. Це, це просто їжа, і її теж можна їсти. Іноді, там, не часто, але, ну, не треба її боятися. Наприклад, якщо ви не кажете, що ви не їсте солодке повністю, ніколи, ніколи, ну і у вас там немає захворювань, да, звичайно, то це у вас розлад харчової поведінки. Якщо ви кажете, що я ніколи, ніколи не їм там ковбасу, картоплю фрі і бургер, це у вас розлад харчової поведінки, тому що це, ну, нема такого, це не табуйована їжа, ну, ви її тоді демонізуєте. То все важливо у балансі. Якщо у вас вдома дитина прекрасно поїла там ваші котлетки там, з гречкою, з салатом, і вона так їсть у вас, в неї великий раціон, вона їсть усі овочі, там, усі фрукти, усі каші вона їсть. Все у нас добре там зі стулом, да, все там регулярно, м'яко. І як, якісь, да, декілька разів на тиждень, там, на місяць, або, ну, ви самі це регулюєте, вона у вас їсть солодощі і картоплю фрі, е, у неї, ну, все буде окей, у неї не буде там якихось виразки шлунку там, або ожиріння, або карієсу в неї теж не буде. Це не від того виходить. Да? Ожиріння – це від перевищення калоражу, ну, якщо це не е, за які захворювання, або від там психологічних, да, проблем заїдання. Карієс – це теж, ну, там купа факторів, е, окрім солодощів. Можна їсти солодощі, ну, не буде у дитини карієсу. Тобто Е, не демонізуємо взагалі ці товари і ці продукти. Так, далі, як ми відмовляємо дитині, якщо ми не хочемо, да, от сьогодні покупати, ну або взагалі ми даний товар ми не хочемо покупати. Ми повинні зрозуміти, що істерика вона може бути, сльози вона може бути, і прийняти це вже до. Тобто ми повинні це усвідомлювати, і ми повинні бути готові до цим, щоб, до цього, що дитина може лягти у нас в магазині, це нормально для малої дитини, в неї незріла кора, і ми можемо там витаскувати її на руках з цього магазину. Звичайно, ми можемо режисерувати ситуацію. Якщо ми точно знаємо, що буде істерика, може не треба там йти повз цього магазину іграшок, да? Тим більше, якщо ми там не планували на цьому тижні нічого купувати, да? Або не треба там йти повз ці батутики, не треба йти повз цю кав'ярню і так далі. Да? Може, ми там підемо в обхід, ну так теж можна режисерувати. Але якщо вже там все це сталося, ми переходимо в позицію турботливої альфи, ми приймаємо сльози дитини, кажемо, так, нам теж дуже шкода, що так от вийшло, що ти хочеш там цю іграшку, але ми зараз її не можемо купити там з якихось причин. Приймаєте, чекаємо там цих сліз марності і ну, отак от проживаємо це. Це абсолютно нормально. І абсолютно нормально дитині засмутитися, тому що вона там не може це. Взагалі у нас наші діти так от кажуть, вони дуже мало засмучуються, ми хочемо їх максимально, да, там, залюбити, і товари ці, ці епоха споживання цьому теж сприяє. Так, далі ми можемо поступово там, з двох-трьох років вводити так звані правила сім'ї. Наприклад, у нас там ми їмо, там, замовляємо або ходимо в кафе, самі робимо там піцу цю по суботах, морозиво у нас там по неділях, теж усією сім'єю, тобто, щоб це було не просто там е, хаотичні якісь, да, покупки цього морозива, а усією сім'єю всі їдять, всі насолоджуються, там якісь от такі сімейні вже ритуали можна вести. Також можна вести правила, наприклад, якщо ми йдемо там в молочний магазинчик і хочемо там взяти солодкий сирок дитині, дитина це хоче, да, то ми беремо одне щось, да? Або ми йдемо в супермаркет, і дитина хоче шоколадку, то ми беремо одну. Тобто, принаймні, ми не наберемо ще там щось, вафельок, морозива там, або ще чогось, або там ми не наберемо п'ять шоколадок. Да? У нас от правило, да, можна одну. Але теж ми не повинні забувати, що теж у нас діти, там, вони не раби у нас, вони, їм треба давати ці, ну, цей швидкий дофамін теж, тому що, наприклад, ми коли йдемо до супермаркету, ми ж хочемо себе побалувати, купити собі якусь вкусняшку, або там новий кремчик, або там щось там, журнальчик, ну, щось для себе, да? Ми, ми любимо себе, ми хочемо себе балувати. І також дитині, може, все ж таки ми їй дозволимо, да, підійти до прилавку з цими цей відділок цих ось іграшок у пакетиках, да, китайський, і хай там дитинка собі там щось одну іграшку обере, тобто не треба, в принципі, дітей так от виховувати так у їжових рукавицях, так? Ну і все ж таки дуже раджу для майбутньої фінансової грамотності та цілепокладання дитини ходити з дитиною в магазин, ходити, по-перше, щоб вона ходила от з такою сумочкою, да, шопером, він коштує всього там сімдесят гривень на Оликсі, да, він, ну, багаторазовий, щоб дитина теж сама набрала тоді покупки. Це і вправи повсякденного життя, і таке от планування. Як ми плануємо? Я от хочу презентувати, да, у мене є такий от списочок покупок, для того взагалі, щоб ми раніше з дитиною там, да, вранці або там ввечері подумали, що ми хочемо купити, спланували, подумали навіть, які блюда ми хочемо приготувати. Також там тут у цьому списку теж є солодощі, ми е, зарані, да, обговоримо з дитиною, що саме ми їй купуємо, да, тут і цукерки, кіндери, ну, все-все тут ще є, або якісь там подаруночки, да, сюрпризики. Ми це можемо, да, там, заламінувати, зробити наліпки, потім е, зробити собі список, потім, коли ми у кошику воно буде, ми це сюди переклеїмо, дитина це робить сама. І от саме такі списки, вони і вчать дитину щось планувати, да, от цьому стратегічному мисленню. Тому що все ж таки, от просто задумайтесь, коли ми йдемо в магазин, це теж програвання життєвих ситуацій, так, і може все ж таки м, треба якісніше, да, от ставити ціль собі, ставити, планувати щось, да, ну, це дуже такий от необхідний навик у житті. І, можливо, ми і самі, коли ми так, да, хаотично ходимо просто так от в магазин, потім ми щось забули, потім ще пішли, можливо, така от хаотичність прям так у житті, ну, вона теж відображається там на інших у нас, да, якихось сторонах нашого життя. І от може все ж таки планувати, ну, це, ну, це дійсно краще, от хай наші діти будуть краще, ніж ми, і хай вони, ну, дійсно вчаться планувати, обирати вже з двох років. І от за допомогою цього планера ми це можемо зробити. Ми з дитиною разом ходимо по прилавках, обираємо ці продукти, да, згідно списка. Якщо ми ще хочемо додаткові, ми це обговорюємо. Якщо цього нема в списку, ми можемо дитині відмовити. Так? Ми ж цього не планували, тобто це така додаткова е, у нас ще, щоб відмовити якоїсь там, да, цієї junk food дитині. Е, тому от закликаю все ж таки, е, також списки можна малювати, наприклад, просто ви на аркуші паперу намалюєте цей список, да, що ви хочете купити, да, так і малюєте там капусту, там, да, картоплю, там, морозиво, просто олівцями, там, фломастером, можна і такий, да, і ви з цим аркушем паперу йдете до магазину, там іграшку там намалювали, да, от, ну, скільки ви хочете, щоб дитина купила, да, там одну іграшку намалюємо, якусь машинку.
Ось, і е, от я все ж таки закликаю до більш таких цільних, да, ходінь, аніж безцільних, е, до, до списків закликаю, тому що це все потім позитивно вплине на дитину, от, зробить її більш цілеспрямованою, і це є перша основа фінансової грамотності дитини, е, по якій у мене там є додаткові матеріали і курси. Дякую за увагу.